Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Всімік посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Пригадайте, будь ласка, правила поведінки в кабінеті інформатики. А сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, як шукати інформацію в інтернеті. Згадаємо, що таке авторське право, та навчимось визначати ключові слова. Для початку відгадайте загадку. В Аліси було три стрічки. Одна з них розірвалася навпіл. Скільки тепер стрічок у дівчинки? Ставте відео на паузу, подумайте. Так, чотири. Аліса має дві цілі стрічки, а з однієї розірваної також утворилося дві. Тобто у дівчинки стало два і ще два, тобто чотири стрічки. Молодці. Костик написав на аркуші паперу «Уля мала» і підійшов до дзеркала. Яку фразу можна побачити в дзеркалі? Молодці, так, ала яло. Цікаву для себе інформацію легко шукати, якщо ви знаєте, на якому вебсайті вона розміщена. А як знайти інформацію, коли вам невідомий сайт? Давайте пригадаємо нашого бібліотекаря. Яким чином ви пояснюєте, яка книга вам потрібна? Спробуйте це проговорити зараз. В інтернеті бібліотекарями є пошукові системи. І достатньо знати один сайт, щоб знайти все необхідне. До прикладу, це може бути Google, Google крапка ком крапка ю а. Але, окрім Google крапка ком крапка ю а, є ще популярні пошукові системи, такі як Meta, Укрнет та Bing. А якою пошуковою системою ви користуєтесь? Отже, ми з вами визначились з пошуковою системою. Тепер нам необхідно чітко та правильно пояснити пошуковій системі, що потрібно знайти, тобто ввести ключові слова або фрази. Що ж це таке? Це слова, які вводять у рядок пошуку для знаходження потрібної інформації. До прикладу, ми запишемо з вами: мені потрібно знайти вірш, де хлопчик розповідає про те, як йому було тринадцять років і вже наступав чотирнадцятий рік.
І пошукова система нам відповідає: я вас не дуже зрозумів, але ось що знайшов. І знайшов нам приблизно тридцять шість тисяч двісті результатів. Нам такі варіанти не підходять. Скажіть, будь ласка, чи ви зрозуміли, про який вірш іде мова? Так, це Тарас Шевченко, «Мені тринадцятий минало». І якщо ми з вами в пошукову систему введемо ключове слово Тарас Шевченко «Мені тринадцятий минало», то пошукова система нам відкриє сайти, де буде написаний цей вірш. Від правильних ключових слів або фраз залежить ваш результат пошуку. Допоможіть Оленці знайти розфарбовку до казки «Солом'яний бичок». Якщо ми з вами введемо пошукову стрічку «Солом'яний бичок», то відкриється покликання на відео цього мультфільму, або ми можемо переглянути з вами зображення. Коли ми натискаємо на зображення, відкриваються нам будь-які зображення, де є солом'яний бичок. Але ж нам потрібна розфарбовка. У чому основна проблема? Так, потрібно було побудувати правильно ключові слова і написати «солом'яний бичок, розфарбовка». Якщо ми з вами введемо в пошукову стрічку «Незвичайне про тварин», то пошукова система нам відкриє також цікаві факти про тварин. Про що це говорить? Пошукова система шукає дані не лише за чітко вказаними словами, але й за словами-синонімами, введеними ключових слів. Отже, давайте запам'ятаємо з вами правила пошуку в інтернеті. Добирай ключові слова так, щоб вони чітко відбивали тему шуканої інформації. Використовуй для пошуку більш ніж одне ключове слово. Великі букви використовуй лише для написання першої букви у власних іменах. Та перевіряй правильність написання ключових слів. Якщо пошук не дав результату, то, можливо, сталася помилка. А тепер давайте з вами пригадаємо, що таке авторське право. Автор – це фізична особа, чоловік або жінка, може бути навіть хлопчик або дівчинка, творчою працею якої створено твір. Авторські права – це набір правил, які дозволяють авторам літературних, мистецьких та наукових творів отримати соціальні блага від результатів своєї творчої діяльності. Кожен із вас є автором, тобто ваші знання – це ваша інтелектуальна власність.
Що ж таке інтелектуальна власність? Це результат інтелектуальної, творчої діяльності однієї людини, будь то автора, виконавця, винахідника або навіть кількох осіб. Поміркуйте, що у школі є вашою інтелектуальною власністю. Так, під час виконання діагностичних робіт особливу увагу вчитель приділяє саме вашій інтелектуальній власності. А як ви гадаєте, чому в школі це так важливо? Давайте з вами проаналізуємо ситуацію. Марійко, та ніхто не буде знати, дай мені списати твір. Ну добре, тільки нікому. Марія Іванівно, прочитайте мій твір. Молодець, Іване. А тобі, Марійко, має бути соромно. Прикро, що ти все списала у Івана. Іван дванадцять балів, Марійка два бали. Скажіть мені, будь ласка, чи чесно поступив Іван щодо Марійки? Звісно, ні. Він списав її роботу, так, і перед вчителькою представив її як свою. Тобто він вкрав авторське право у Марійки. І вийшло так, як нібито Марійка списала у Івана. Отже, запам'ятайте, плагіат – це привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття, винахід, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Якби Іван сказав, що цю роботу я списав у Марійки, то чи було б йому дванадцять балів за його діагностичну роботу, як ви думаєте? Звісно, ні. Отже, будь-яка спроба отримати оцінки за допомогою шахрайства рано чи пізно перестане бути таємницею. А які ж є способи визначення і позначення авторства інформаційних продуктів? Наприклад, у школі ви можете затвердити авторство матеріалів, підписавши їх чи поставивши власну мітку. Поза межами школи авторські права захищають на законодавчому рівні. Нехтування авторським правом є правопорушенням. А зараз давайте ми з вами відпочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку.
Відпочили? Молодці! Далі ми працюємо з робо... У нас далі робота з інструкційною карткою. Поставте відео на паузу, перейдіть за покликанням нижче та виконайте роботу за інструкцією. Виконали? Молодці! Тепер черга очей. Нам потрібно зробити гімнастику для очей. Отже, давайте підсумуємо наш сьогоднішній урок. Для чого призначені пошукові системи? Що таке ключові слова?
Як правила пошуку за ключовими словами допоможуть тобі знайти потрібні матеріали? Запишіть практичне завдання додому. Вам потрібно знайти в інтернеті відповіді на запитання. Перше. Де розташований географічний центр Європи? Друге. Яке найбільше озеро в Україні? З'ясуй, коли відбулися офіційні відкриття пошукових систем Google і Meta. І наостанок цікава задачка. Поясни, як таке може бути? Кенгуру народився двадцять другого грудня, а день народження він святкує влітку. Маленька підказочка. Знайди в інтернеті інформацію про те, де мешкають кенгуру. Рефлексія ресторан. Саме ця їжа під час уроку була найсмачнішою, я б з'їв її ще. Ось ці страви були зіпсовані і мені не сподобались. Я майже переварила цю їжу. Запакуйте мені з собою. Я дякую вам за відповіді. Говорю вам до побачення і до зустрічі на наступному уроці.